Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного шоколадного торта з попкорном без випічки. Для початку желатин заливаємо водою, перемішуємо і відставляємо на півгодини. Далі для основи я обрала дуже смачний попкорн від Funny Sheep з вершковим маслом. Розтоплюємо шоколад в мікрохвильовці короткими імпульсами і тепер виливаємо шоколад до нашого попкорну. Гарно все перемішуємо та викладаємо у підготовлену форму і відставляємо в холодильник. Далі в чашу виливаємо жирні вершки та взбиваємо їх до пишності. Потім займемося сирною основою. До кисломолочного сиру додаємо йогурт, цукор та перебиваємо все блендером до однорідності. Далі додаємо какао, перемішуємо, потім перемішуємо масу зі збитими вершками та вливаємо розтоплений желатин і гарно ще раз розмішуємо. Шоколадну масу виливаємо на основу та відставляємо наш торт в холодильник на дві години. Потім прикрашаємо його шоколадною глазур'ю, а щоб зробити його ще смачнішим та шоколаднішим, я прикрашаю його моїм улюбленим попкорном зі смаком молочного шоколаду. І все, наш тортик готовий, можна насолоджуватись. Смачного!